Якось я чув, як говорили про сцієнтизм.
Yes.
Так. Чи могли б ви прокоментувати, можливо, його небезпеку?
Yes, I would be glad to comment on this because I believe that this is rife in our culture.
Так, я залюбки це зроблю, тому що я вважаю, що він поширений у нашій культурі. Сцієнтизм – це теорія пізнання.
Scientism is a theory of knowledge. It's not science, it's a theory of knowledge.
Це не наука, а теорія пізнання.
And what it says is that science, physical science, is the only source of knowledge.
І ось що сцієнтизм каже. Наука, фізична наука є єдиним джерелом знання. Таким чином, якщо щось не може бути науково доведено, вірити в це нераціонально.
So that if something cannot be scientifically proven, it's irrational to believe in it. You should only believe what can be scientifically proven.
Ви маєте вірити тільки в те, що може бути доведено наукою.
Now, this is the philosophy that I spoke of that dominated the 1930s and the 40s and that has now collapsed among philosophers who know better.
Це та філософія, про яку я говорив, яка домінувала в 1930-х і 40-х роках. І котра на сьогодні є відкинутою філософами, які знають її краще.
Why? Well, first of all, this is far too narrow a theory of knowledge to be adequate.
Чому? По-перше, це занадто вузька теорія пізнання для того, щоб бути адекватною.
There are vast ranges of truth that we know and believe and are rational believers, but that cannot be scientifically proven.
Існує широкий спектр істин, про які ми знаємо і віримо, як у раціональні та правильні, але які не можуть бути доведеними наукою.
For example, logic and mathematics are presupposed by science, not proven by science.
Наприклад, логіка та математика припускаються наукою, але не доводяться наукою.
Truths of ethics, like what is good or evil, cannot be scientifically established.
Істини етики, такі як добро і зло, не можуть бути науково встановлені. Істини естетики, краса, що є прекрасним, також недосяжні з наукової точки зору.
Truths of aesthetics, the beautiful, like the good, is also not accessible scientifically. Metaphysical truths, like the existence of the external world or the reality of the past, cannot be scientifically proven.
Метафізичні істини, такі як існування зовнішнього світу або реальність минулого, не можуть бути доведені наукою. Це метафізичні передумови.
These are metaphysical assumptions.
У кінцевому підсумку вся іронія полягає в тому, що сама наука пронизана недоведеними припущеннями.
Finally, even science itself, ironically, science is permeated by unprovable assumptions.
Таким чином, якби ви вірили лише в те, що може бути доведено наукою, то ви знищили би науку.
So that if you only believe what can be scientifically proven, you would destroy science. Just one example. In the special theory of relativity, it is assumed that the one-way velocity of light in space from point A to point B is constant.
Усього лише один з прикладів. У спеціальній теорії відносності припускається, що одностороння швидкість світла у просторі від точки А до точки Б є постійною, але ми не можемо це довести.
But we can't prove that. All we can measure is the round-trip velocity of light from A to B and back to A again.
Усе, що ми можемо виміряти, це швидкість, з якою світло відправляється з точки А в точку Б, і швидкість, з якою воно повернулося назад.
It could go out at one rate and come back at another.
Світло могло відправитися з однією швидкістю, а повернутися з іншою, але ми маємо просто припустити чи взяти як передумову, що одностороння швидкість є постійною, але це не може бути доведено наукою.
We just have to presuppose or assume that the one-way velocity is constant, but it can't be scientifically proven. So this theory of knowledge is far too narrow to be adequate.
Тому сцієнтизм, як теорія пізнання, занадто вузька для того, щоб бути адекватною.
But the really crushing criticism, Andrew, was the realization that this theory is self-refuting.
Але насправді, Ендрю, найбільш нищівною критикою є усвідомлення того, що ця теорія сама себе спростовує.
Just ask yourself, is the statement, you should only believe what can be scientifically proven, is that statement scientifically provable?
Просто запитайте себе, чи є твердження «ви маєте вірити лише в те, що може бути доведено наукою», чи є саме це твердження доведене наукою? Ні.
No, it's just an arbitrary definition, and it's not even a very good one.
Це просто довільне визначення, притому не дуже вдале.
So that if you only believe what can be scientifically proven, you should never believe that you should only believe what can be scientifically proven.
Так що, якщо ви мали би вірити лише в те, що може бути науково доведено, ви не мали би вірити лише в те, що може бути наукою доведено.
It's self-refuting.
Ця теорія пізнання самоспростовується.
And that's why among philosophers, this theory of knowledge is virtually
Ось чому серед філософів вона фактично всіма була відкинута.
Universally abandoned.
І прикро помічати, як деякі люди, які отримали освіту на початку ХХ століття, усе ще дотримуються цієї теорії.
And it's sad to see certain people educated in the earlier year of the 20th century who are still holding on to this. People like Lawrence Krauss, for example, who are scientific.
Наприклад, такі люди, як Лоуренс Краус, він є сцієнтистом. Але ви можете з впевненістю відкинути думку ваших знайомих, які скажуть, що якщо щось не може бути науково доведено, то вірити в це є нераціональним.
But you can confidently reject that when your mates tell you that if something can't be proven by science, then it's irrational belief.